Доброго дня, вітаю, Незламна Руся. Дуже приємно вас побачити на Defence двадцять чотири. Що вас привело в Варшаву?
Доброго дня, дякую, що запросили. В принципі, просто зап- запросили на захід, я приїхала подивитися, що та як. Маємо завтра виступ невеликий.
Я, що ви маєте на увазі?
Е, Будемо розповідати про Superhumans і чому важливо допомагати Україні.
Ну, ваша історія е, дуже дивовижна, мотивуюча, і багато людей, які за вами слідкують, знаходять якби позитивну емоцію, особливо військові, які зараз знаходяться в такому псих-, психологічно важкому стані. Як ви до цього прийшли, щоб допомагати, мотивувати і направляти на якісь кроки?
В першу чергу це було вступ до Збройних сил України для того, щоб допомогти якось своїй країні. Після отримання поранення я була дуже розгублена. Напевно, як і більшість людей, не хотіла продовжувати життя, але з часом я просто зрозуміла, що в мене немає вибору. В мене є тільки два шляхи – або замкнутися, або почати жити наново. І я почала жити і побачила, що більшості людей це цікаво, і що дуже великій кількості людей потрібна моя допомога. Саме в той час, напевно, я зрозуміла, що це моя місія. Може було так піти на війну, втратити ногу і показати іншим людям те, що важко, але можливо.
Що ви б сказали людям, які зараз хочуть допомогти, але не знають, бояться, чи, чи може, ну, не розуміють, в який спосіб можуть допомогти військовим сьогодні?
А за кордоном чи в Україні?
Напевно, що за кордоном.
А за кордоном вони мають суперову можливість зайти та задонатити на банку армії, на банку протезних центрів. І це дуже сильно д- підтримує та допоможе.
Як ви думаєте, чи можуть українці зараз за кордоном якось допомогти тут зустрічати, наприклад, військових, якось, щоб вони тут могли знайти якийсь відпочинок моральний?
Цивільна людина, яка не зазнала поранень, н- не може допомогти ветерану-інваліду війни. На жаль, це два різні, дві різні ситуації, і звичайна людина ніколи не зможе зрозуміти та зрозуміти, що саме їй потрібно зробити для того, щоб ветеран-інвалід війни почав себе відчувати в нормі.
Війна змінює людей безповоротно.
Так. На жаль, так.
Що зараз найважливіше для України, для українців?
Закордонна підтримка. Нам дуже сильно не вистачає зброї, нам дуже сильно не вистачає, е, як мінімум, цієї навіть моральної підтримки, тому що, працюючи в центрі, я бачу кількість поранених людей, і це тільки один протезний центр, а їх в нас дуже багато державних і так далі, і кількість поранених людей Це важко і вона велика. І аби в нас була зброя, аби в нас була ця підтримка, нам було б набагато легше. Ми би не несли би такі великі втрати і як мінімум би змогли би якомога більше надати наслідків ворогу.
Розкажіть трохи про центр, е, безпосередньо як можна допомогти цьому центру, е, і де вас знайти.
Є сторінка в соцмережах, є Інстаграм, і так, є Фейсбук, там є банка, куди можемо задонатити. Ми шукаємо, ми взагалом не залучаємо державні кошти, ми шукаємо донорів, донорів за кордону. Кожен донор має закріплений за власним пацієнтом і може допомогти повністю одній людині повернути втрачені можливості.
Меседж для всіх людей на світі.
Кожна людина може набагато більше, ніж вона очікує.